Voi vittu näitä hyttysiä, kun näitä pyörii joka saatanan paikassa.
Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати три лайфхаки. Перший лайфхак. Ну, допустимо.
Joo, lähellään tuo sitten morjes. Morjes.
Закрий рот. Допустимо, ви накупили трохи їди, коли ви померли. Я вам чотири лайфхаки покажу. Ну, ви померли, допустимо. І ви можете взяти ліжко, ви як пробуєте запхати його під це місце, все. Типа ліжко провалилось. Ви типа його пробуєте запхати під. Ось. Беремо кульок. Завалимось спати. Все, ми завалились спати.
Ai, ai, ai.
І коли ми просипаємось, ми все, ми провалились. І ми падаємо.
Voi saatana!
Але щось не працює. Ми мали телепортуватися сюди, по ідеї. Ну, не факт.
No voi helvetti!
Другий лайфхак. Як встановити двигун вообще без того підйомника? Візьміть ящик пива, beer case. Встановили його сюди. Поставили. Беремо двигун. Ось тільки обережно лобаш не виб'ють. Беремо двигун. Ёб твою мать. Щоб не мішав, свали звідси. І ставимо двигун. Все, тут появилися болти. Двигун встановився. Закручуємо. Все, ми встановили двигун, закрутили. Привода там вже, думаю, ви знаєте, як встановити.
No voi helvetti!
Маша хочу показати третій лайфхак.
Думаю, ви бачили такого людину, ну, таку чувака, який тут кружить по дорозі. В ґрунтовці і трохи по трасі. Ну, по дорозі. Ось він.
Jumalauta!
О, на букву О англійську нажимаєте, і персонаж покаже лайк. І цей чувак зупиняється. Його звати Бен Жуйолич, як його там. Та він поїхав. Це я перший раз чую, що відкашляв. І він привезе. Воно мені на 2025 року, ну, в кінці року 24-го, він додав його.
Okna ottona.
Є ще факт, що він може появитися в тюрмі, коли ви попадаєте в тюрму.
Vitun mul.
А на фак, або на
Vitun tor.
Se kyllä rupeaa mulle.
майтюк, на N або на М.
Vitun mul.
Він буде розганятись.
Perkele!
Він шаре так. Сотку вже їде.
Painu helvet.
Saatana ei nopea. Mä perkele
No ei jaksa katsoa
Але так можна розбитись.
lattialle.
saamaan.
Perkele!
А щоб зупинитись, Кей нажимаєте, типа, ну, забий, забій, брат.
Parta mikähän on seuraava? Mä muista vittu mikä oli.
І він
Mikähän rupesko se jo pelaamaan? Mikä sitä rupesko sitä pelaamaan?
опускає, спускає швидкість, збиває, скидає, типа, успокоївся.
Joo. Anna minunkin. Okna. Joo.
Типа, мов, забій, брат, нічого. Далі на матюки він теж буде розганятися.
Okna ottona.
Типа, мов, забій, брат.
Kyllähän
На лайк він зупиняється.
Perkele mikä tuolla.
І ще покажу ще один лайфхак.
Oi saatana!
Я просто забув про нього. Де цей драндулет, мопед? Я не знаю, де цей мопед, ось він. Допустимо, ви можете відвести цей мопед. Коротше, допустимо, ви десь заспавнили, померли. Якщо у вас не перманентно, то вже то цей. Просто, допустимо, тут його кинули. Типа, приїхали. О, десь там пена поїхав. О, мопед поставився. О, з першого разу завів. І поїхали додому. Тільки обережно, що можна впасти і вбитися. Всім па-па, всім па-па. Отакі були 4 лайфхаки.